У цікаву гру пограємо, правда чи ні, відгадаємо. Кіт весь вечір міцно спав, вдень на хмарку він літав. Це правда чи ні? Ні. Качка на качат кричить, плавати вона їх вчить. Це правда. Так. Довгий хобот має слон. Це у нього мікрофон. Це неправда. Снігом поле замело, красне літечко прийшло. Це правда чи ні? Ні. На варення муха сіла, за хвилинку банку з'їла. Це неправда. Цуцик крутиться кругом, за своїм біжить хвостом. Це правда. В цікаві ігри граємо і який настрій маємо? Веселий чи сумний? Веселий настрій. Якщо людина сумна, засмучена, зла, то в неї поганий настрій. Якщо людина радісна, спокійна, то в неї гарний настрій. З Сашком пограємо і настрій його називаємо. Який настрій? Гарний чи поганий? Наш Сашко з друзями весело грається. То його настрій гарний чи поганий? Гарний. Коли лоб Сашка набитий, то і настрій в нього який? Поганий. Іноді Сашку іграшки немає, і тоді з яким настроєм він буває? Поганим. Коли хтось відніме м'ячик, наш Сашко, звичайно, плаче, то його настрій який? Поганий. Наш Сашко, бува, хитрує, коли фокуси майструє, і тоді його настрій який? Гарний. Коли Сашка сварять, він ображений стоїть. Який в нього тоді настрій? Назвіть. Поганий.